Тернопільські фріфайтери стали кращими з кращих. Минулими вихідними у нашому місті вперше відбулась феєрична «Битва за честь». Міжнародний турнір з вільного бою не залишив байдужим нікого. Переповнена зала нічного клубу, оплески і крики вболівальників, хвилювання, поразки та перемоги спортсменів. Така атмосфера панувала того вечора в одному з найбільших нічних клубів міста.
Адреналін. І для чого ми займаємося цим спортом? Із-за надлишку адреналіну в крові просто.
Большие эмоции. Я не ожидал такого.
Перед поєдинком спортсмени фізично і психологічно налаштовані на бій та перемогу.
Я ухожу сам в себя и никому не расскажу.
Тільки концентрація на поєдинок самий, тобто, щоб добре виступити і все. Стараюсь ні про що не думати, тобто зайве.
Аналогів спортивному шоу такого масштабу в Тернополі ще не було. Рівень турніру «Битва за честь» відповідає усім світовим стандартам.
Це рівень світовий, без перебільшення. Лос-Анджелес, Монте-Карло, Мінськ, власне, Київ не гірше. Це той рівень, яким може і треба пишатися.
Наша гордість – тернопільські бійці беззаперечно лідирували та демонстрували відмінну підготовку. Кожен вдалий раунд місцевих фріфайтерів гучно підтримували вболівальники.
Старався як міг, бо я знав, що тут багато підтримки моєї. І відчував їхню, і не хотілося підвести Тернопільську область, бо Тернопіль – це дуже класне місто.
Найемоційніше Тараса Піхоника підтримувала його кохана дівчина.
Завдяки її голосу, і голосу мого тренера, і спортсменів, які зі мною тренуються, я цей бій виграв.
Потрібні слова дівчина Ліда завжди знаходить.
Коханий, я тебе люблю, я за тебе тримаю кулаки, я з тобою.
Тренери та наставники бійців завжди впевнені у можливостях своїх вихованців. І неважливо, як завершиться поєдинок – поразкою чи перемогою. Головне – це участь.
В принципі, ми всіх вважаємо переможцями, тому що заставити себе зробити той крок у клітку, якщо ми говоримо про змішані єдиноборства, це клітка, чи килим, чи ринг, зробити цей крок може тільки мужня людина, яка не має страхів, яка може подолати себе.
Ви маєте можливість подивитися, як формується воїн, як формується справжній український воїн.
І навіть переможені воїни не засмучувались, адже кожен бій – це своєрідний урок самовдосконалення.
Ну, не можу сказати, що дуже засмучений. Ніколи не знаєш, який може бути результат. Завжди на ринг йдеш за перемогою, але не знаєш, чим вернешся.
Кожного спортсмена в клітку «Октагон» супроводжувала улюблена музична композиція. Чимало хлопців йшли на зустріч із суперником під україномовні пісні. Гість турніру Сашко Положинський не приховує задоволення від того, що його творіння під назвою «Мій лицарський хрест» до вподоби хлопцям.
Мені завжди приємно, коли люди слухають і люблять мої пісні. І в даному випадку це не виняток.
Поєдинок тернопільського фріфайтера Олександра Долішнього із молдавським спортсменом Максимом Будечі завершився додатковим раундом.
Оголошується додатковий раунд!
Хлопці ніяк не могли розібратись, хто з них найсильніший.
Дуже важко було працювати, спортсмен дуже сильний, дуже хоробрий, мені сподобався бій, був гарний. О, ну, сильний суперник, мені подобається працювати з сильними суперниками. О, ще раз собі доказувати, що я можу зібратися і перемагати в них.
Під час міжнародного турніру «Битва за честь» не обійшлось і без поранень. За нанесені больові удари хлопці один на одного не ображаються. Кажуть, це спорт, і усі травми загартовують тіло та дух. Що сталося з суперником?
Больовий на ногу, ну, порвав ахілесове сухожилля чи п'яту, не знаю. Я чесно
Нормально, травмировал ногу немного, но это спорт серьезный, бои без правил, на то это и бои. Соперник, ну, показал высший уровень, я думаю, сегодня.
Найочікуванішою битвою турніру став поєдинок за титул чемпіона України у надважкій вазі. Право бути власником поясу переможця відстоював мужній, сильний спортсмен, християнин, наш земляк Ігор Слюсарчук. Він став фаворитом не лише присутніх глядачів, а й мецената битви за честь Романа Заставного.
Враховуючи, які в нас сьогодні добрі хлопці і яка в нас публіка, я думаю, що це можна говорити, що це буде традиційно. І обов'язково ми сьогодні заберемо цей пояс і не віддамо нікому.
Перед вирішальним боєм Ігор Слюсарчук запевнив, що не підведе тернополян, які за нього вболівають.
Я прикладу максимум зусиль, щоб виграти.
Як і належить справжньому чоловіку, Ігор дотримав слова і завоював титул чемпіона України у надважкій вазі.
Мої емоції просто неймовірні. Це неймовірно переживати відчуття перемоги. Ну наскільки сильно. Ти знаєш, скільки ти в залі пролив поту заради цієї перемоги. Це просто неймовірне відчуття, його неможливо описати словами.
Привітати та вручити пояс чемпіона. В октагон вийшов тренер Слюсарчука Валерій Чоботар.
І він зараз вручається тернополянину Ігорю Слюсарчуку!
Валерій Чоботар щиро подякував усім, хто підтримував фріфайтерів, які відстояли честь міста та країни.
Ми мріємо, що Тернопіль буде центром таких єдиноборств, і просимо вас, підтримуйте дітей у будь-яких видах спорту, не тільки у фріфайті. Допомагайте нам, допомагайте іншим людям виховувати нашу молодь. І разом ми змінимо нашу чудову, прекрасну Україну, яку ми любимо. Всім гарно дякую!
Повну версію турніру «Битва за честь» дивіться на телеканалі ІНТБ у суботу та неділю о 19:30.